А хто зі мною хоче вивчити напам'ять вірш про олівчики і розказати своїм рідним та друзям? Тоді вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По паперу помандруєм, все, що схочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Який веселий віршик і невеликий. Ми всі, я гадаю, впораємося з його вивченням. А я вам підготувала картинки-підказки, щоб легше було вчити. Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По паперу помандруєм, все, що хочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Давайте тепер повторимо разом зі мною. Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По паперу помандруєм. Все, що хочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Так, молодці. А тепер давайте останній разочок повторимо віршик веселим тоном, щоб всім навкруг стало весело. Згода? <clears throat> Приготувалися. Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По паперу помандруєм, все, що хочеш, намалюєм. Тільки нас не розкидай, а в коробочку складай. Так, молодці. Малята, я гадаю, що ви запам'ятали, що слід робити, щоб олівчики нам довго служили і допомагали малювати. Завжди після роботи охайно їх складати в коробку. До побачення, чекаю на ваше відео з віршиком. Ну, дуже-дуже чекаю.